Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую першокласників на урок математики. Тема нашого уроку – узагальнення і систематизація вивченого матеріалу. Дзвенить дзвоник, не стихає, школярів усіх скликає. Гей, до класу поспішайте, на місця свої сідайте. Починаємо ми з гри «Що сховалося у травичці?». Подивіться, яка зеленіє травичка, як зараз на вулиці, так? Отже, перший приклад, щоб дізнатися, що сховалося в травичці, до двадцяти чотирьох додати п'ять, двадцять дев'ять, дванадцять плюс шість, вісімнадцять, від сімнадцяти відняти шість, одинадцять, від п'ятнадцяти відняти п'ять, десять, до чотирьох додати шість, десять. То ви вже зрозуміли? Не що, а хто сховався у травичці? Мурашки там сховалися. Продовжуємо. Хто тепер? А тепер сонечко. До нуля додати дванадцять. дванадцять. чотири плюс десять. чотирнадцять. Від дев'ятнадцяти відняти два. сімнадцять. Від вісімнадцяти відняти вісім. десять. До одинадцяти додати чотири. п'ятнадцять. Які красиві сонечки, так? А зараз гра «Зайві числа». Подивимося на ці кульки. Дивимося на перший ряд. Які ж тут зайві числа? Одне число зайве, так? Це число шість. Чому воно зайве? Тому що всі кульки з двоцифровими числами, а число шість одноцифрове. А у другому ряді число сто, тому що це трицифрове число, а всі інші були двоцифрові. Готуємося до математичного диктанту, записуємо дві букви в додатковому зошиті, велику букву М та маленьку букву Д. Готово? Починаємо. Запишіть найбільше одноцифрове число.
А тепер найменше двоцифрове число збільшіть на п'ятдесят та запишіть відповідь. Тепер запишіть найбільше двоцифрове число. Наступне завдання. Запишіть числа, що містять три десятки і чотири одиниці, один десяток і п'ять одиниць, п'ять десятків. Наступне завдання. Запишіть числа цифрами. двадцять чотири, п'ятдесят сім, шість, сорок дев'ять, вісімдесят. А тепер підкресліть у них однією рискою одиниці, а двома рисками десятки. Продовжуємо. З кожної пари виберіть і запишіть більше число. шістдесят сім і шістдесят дев'ять, тридцять п'ять і двадцять сім, шістдесят і сорок вісім, сорок чотири і вісімдесят один. Перевіряємо. шість, ой, вибачте, дев'ять, шістдесят, дев'яносто дев'ять, тридцять чотири, п'ятнадцять, п'ятдесят, двадцять чотири, п'ятдесят сім, шість, сорок дев'ять, вісімдесят. Число шість не має підкреслених цифр двома лініями, тому що в ньому немає десятків. І останній рядочок шістдесят дев'ять, тридцять п'ять, шістдесят, вісімдесят один. Молодці! Наш бешкетник впевнений, що ви все зробили правильно. Сьогодні на уроці ми будемо повторювати та узагальнювати вивчений матеріал. Обчислення на основі нумерації, десятковий склад, розв'язання задач різних типів. Вчитимемось застосовувати отримані знання з математики у різних сферах нашого життя. Удосконалюватимемо обчислювальні навички та навички усної лічби.
Ну а зараз перевіримо, чи вмієте ви порівнювати числа в межах ста. Ось вони, кульки, до яких ми звикли. Що ж нам треба зробити? Нам треба розташувати числа в порядку зростання. І найменше з цього ряду вже записано на першій зеленій кульці – сімнадцять. Шукаємо, яке має бути наступне число, яке тепер найменше в цьому ряді. Продовжуємо. Далі. А тепер яке залишилось найменше? І останнє. Продовжуємо. Тепер розташуємо числа у порядку спадання. Нам треба знайти найбільше число серед цих, які розташовані в ряді. Яке найбільше? дев'яносто сім. Так. А тепер яке найбільше залишилось? Серед цих найбільше. А тепер продовжуємо. І ще трішки. І останнє число. Молодці. А тепер усні обчислення з цеглинками Лего. Отже, дивимося ми. Зліва у нас приклад, а от справа відповідь на цеглинці. Треба поєднати приклад з відповіддю. Готові? двадцять п'ять плюс чотири. Від дев'яноста двох відняти один. сімдесят вісім плюс два. Ну, а тепер попла- попрацюємо з таблицею розрядів. Гра «Вантажник». Отже, у нас є число сорок шість. В ньому скільки десятків, скільки одиниць? чотири десятки та шість одиниць. Наступний рядочок. Маємо вісім десятків, чотири одиниці. Це число. Тепер дев'яносто вісім, в ньому десятків, а одиниць Число сорок містить чотири десятки, а скільки одиниць? І число сімдесят сім. Воно містить сім десятків та сім одиниць. Задача. Про що буде задача, ви вже бачите, так? Про апельсини та про ківі. У магазин завезли сорок кілограмів апельсинів, а ківі на вісім кілограмів більше. Скільки кілограмів ківі привезли в магазин? Розв'язання та відповідь записуйте, будь ласка, у ваші додаткові зошити. Пригадали? Якщо відомо, наскільки більше, то ми маємо додавати. До сорока кілограмів додаємо вісім, буде сорок вісім кілограмів. сорок вісім кілограмів ківі привезли в магазин. Наступна задача. У кінотеатрі сімдесят вісім місць. Всього, бачите, сімдесят вісім. Продали на сеанс сімдесят квитків. То скільки ж вільних місць залишилось в кінотеатрі? За схемою ми бачимо, що невідомий перший доданок. А як знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. Записуємо розв'язання та відповідь. вісім вільних місць залишилося. Наступна задача буде про діток, про учнів першого класу та другого класу. Отже, у першому класі тридцять два учня, а у другому класі на два учня менше. Питання, скільки учнів у другому класі? Якщо відомо, наскільки менше, то ми маємо що робити, якщо менше? Звісно ж, віднімати. Записуємо. Від тридцяти двох відняти два дорівнює тридцять. І відповідь тридцять учнів у другому класі. Ну а зараз гра, правда чи ні? Визначте істинність чи хибність виразу. дев'яносто шість – це дев'яносто плюс шість? Так. п'ятдесят чотири – це п'ять плюс чотири?
Ні. сімдесят сім мінус сім дорівнює сімдесят? Так. Продовжуємо. п'ятдесят три мінус один буде п'ятдесят чотири? Ні. сорок п'ять – це чотири десятки і п'ять одиниць? Так. Три десятки і одна одиниця – це число тринадцять? Ні, це число тридцять один. сто – це дев'яносто плюс десять? Так. п'ятдесят – це п'ять плюс сорок чотири? Ні. тридцять сім відняти тридцять сім буде нуль? Так. Сподобалась гра? Наступна гра. На візочку можна перевозити багаж масою не більше ста кілограмів. Не більше. Тож, чи дотримується робітник цього правила? Скільки ж кілограмів на його візочку? Подивіться, сорок, двадцять та вісім. Скільки це буде разом? сорок та двадцять – шістдесят, а ще вісім – шістдесят вісім. То шістдесят вісім – це менше, ніж сто? Так, менше. Значить, цей працівник дотримується правила не перевозити багаж більше, ніж сто кілограмів. Ну, а зараз попрацюємо в нашому робочому зошиті. На першому рядочку треба написати всі парні числа в межах двадцяти. Згадуємо, як це пара, дітки? Пари можуть бути шкарпетки дві, рукавички дві, перчатки дві. Пригадали, які це парні числа? два, чотири, шість і так далі. Запишіть всі парні в межах двадцяти. Наступне питання. Скільки в тебе одноцифрових чисел відповідей? Треба порахувати та написати число. Наступне друге завдання. Запиши, скільки десятків та одиниць у поданих числах. Розберемо перше. Число сорок шість. В ньому чотири десятки та шість одиниць. Далі самостійно. Третє завдання. Добери в кожний вираз другий доданок. Обчисли вирази за зразком. Перевір себе за числовою прямою. Отже, ось вона, числова пряма.
п'ятдесят один плюс чотири. Ставимо пальчики на п'ятдесят один та робимо чотири кроки. один, два, три, чотири. Де ми зупинилися? На числі п'ятдесят п'ять. Записуємо п'ятдесят п'ять і відповідь теж п'ятдесят п'ять. Далі вам треба придумати будь-яке число від одного до дев'яти. Записати, а потім позначити це на числовій прямій та написати, скільки буде. Наступне завдання. Що змінювалося в сумах? Треба позначити галочкою десятки чи одиниці. Якщо пальчики втомились, виконайте пальчикову гімнастику. Четверте завдання. Знайди суму чисел за зразком. тридцять п'ять плюс три – тридцять вісім. п'ятдесят шість та два. Нагадую, одинички додаємо до одиничок і записуємо відповідь. П'яте завдання – це задача. Прочитай задачу, чи можливо її розв'язати. Познач галочкою так чи ні. Читаємо. На дереві сиділи пташки, із них п'ять синички, а решта горобчики. Скільки горобчиків сиділо на дереві? Можемо розв'язати чи ні? Ні, тому що невідомо, скільки ж всього пташок сиділо на дереві. Ну а зараз логічне завдання. Подивіться, будь ласка, на цих пінгвінів. Пінгвіни Рікі та Дікі мають однаковий зріст. Дивимось. Де тут пінгвіни однакового зросту? Ось один та другий. У Дікі й Мікі однакові шарфики. Ось, подивіться, однакові шарфики. Пінгвін Джекі вищий за Мікі. Ось найнижчий, ось найвищий. Тож знайди кожного пінгвіна. Почніть спочатку. Рікі та Дікі мають однаковий зріст. Ось подивіться, Рікі, Дікі. А можливо, це Дікі і Рікі.
Далі у Дікі й Мікі однакові шарфики. Значить, це Дікі, це Мікі. А це хто? Рікі. Правильно. Хто ж тоді це? Ну що, перевіряємо. Цей пінгвінчик Рікі, цей Дікі. Ось вони однакового зросту. Дікі й Мікі, було сказано, мають однакові шарфики, значить, це Мікі. І пінгвін Джекі вищий за Мікі. І вищий за всіх пінгвінів це Джекі. Ось він. Продовжуємо. Розв'яжи задачу усно. У бак машини залили сорок дев'ять літрів бензину. Використали п'ять літрів бензину. Скільки літрів бензину залишилось у баку машини? Отже, було сорок дев'ять, використали п'ять, а залишилось так. Ми використовували, отже, бензин, його кількість зменшувалась, тому треба віднімати. Далі, за перший день у магазині продали тридцять п'ять кілограмів цукерок, а за другий на три кілограми більше. Скільки цукерок продали за другий день? Якщо більше, пригадуйте, що робимо? Додаємо правильно. Наступне завдання інтерактивне. Його виконати можна, перейшовши за посиланням під темою уроку. А що ж треба зробити? Треба розв'язати задачі та записати. Ну що ж, оберіть, будь ласка, свій олівець. Це було дуже просто жовтий, було цікаво зелений, було важко блакитний, чи мені нічого не вдалося червоний. Ну а зараз разом почнемо фізкульт-хвилинку, бо час вже вичерпано. Продовжіть, будь ласка, за. Дякую вам, дітки, за увагу, за роботу на уроці. Зустрінемось!